Так, доброго дня. Я зараз почекаю хоча б 2 хвилиночки і буду розпочинати свій перший прямий ефір. Будемо чекати, поки дівчата зайдуть. Видно, все прекрасно. Чикс, оп, о, і звук убираємо. Доброго дня всім дівчатам. Є? Нормально? Так, сьогодні буде такий формат, як я буду знімати сама себе. <laughs> Тому що не знайшла я дівчинку і дякую Богу, що дали нам світло і прямий ефір відбувається. Тож давайте знайомитися. Всім привіт! Мене звати Альона Горбач, я майстер-викладач з 6-річним стажем. Я призер перших місць в категорії шугаринг професіонали та віск професіонали. Також являюся технологом торгової марки ItalwaxUA. І сьогодні я хочу вам презентувати гібридний теплий віск TOPline "Смарагд". Хто вже ним користувався, можете поставити сердечки, буде цікаво, хто вже його випробував у роботі. Для мене цей віск являється одним з найкращих восків. Він зараз займає перше місце в моєму кабінеті. Я ним дуже добре працюю і, до речі, також працювала ним на чемпіонаті. Цей віск з усієї лінійки має дві ємкості, а саме він має в картриджовій формі і у банки 800 мл. Я використовую завжди баночну, використовую банку, тобто працюю шпательною технікою. Для мене це більш економічніше і виглядає воно більш професійніше. Що хочу сказати, цей віск я обожнюю, працюю тільки ним і бачу тільки одні плюси. Віск йде на синтетичній основі, в складі його гідродинат поліциклопентадієн. Він має властивості як теплого, так і плівкового воску. Він низькотемпературний, гіпоалергенний, з ним можна працювати як із постійним клієнтом, так і з клієнтом, в якого коротке забрите волосся. Можна наносити його як одним шаром, так і в техніці нашаровування, для того, щоб гарно сцепилося з коротким волоссям та видалилося 100% волосся. Скажіть, будь ласка, як мене чути, видно, зв'язок прекрасний. Якщо так, то я можу розпочинати роботу. Ми сьогодні будемо працювати на зоні бедер.
Щось пишуть?
Добрий ранок, пишуть, доброго дня.
Да, добрий ранок. Хорошо. Так, значить, розпочинаємо. Я вдягаю перчатки і будемо обробляти зону.
Пишуть, все супер.
Це супер, прекрасно. Це мій перший такий прямий ефір, тому я дуже хвилююся. <laughs> І деякі слова можуть бути <laughs> суржиком. Правильно? Так. Зону я буду обробляти засобом до депіляції Aloe Vera Lotion. Він гарно очищує, знімає залишки пилу, грязі, бруду та підготавлює прекрасно шкіру. Чому я його люблю? Бо в літній період, коли дівчата приходять такі, знаєте, гарячі, ним можна попирскати і трішечки охолодити дівчину. А також у мене працює зараз кондиціонер, то я думаю, дівчинка у мене буде охолоджена. Наношу я на безворсову серветочку. Піднімаємо. Угу. І повністю розподіляємо по всій зоні. Якщо є якісь запитання, пишіть, залюбки відповім. Якщо не по темі, пишіть мені в Дірект. Так, дамо трішечки взаємодіяти з шкірою і можна його витирати. Засіб. Також в роботі використовуємо тальк. Тальк іде в нас як буфер між матеріалом та шкірою для того, щоб уникнути травматизації шкіри.
Якою стороною треба використовувати бандаж, чи немає різниці?
Бандажку використовуємо, я вам покажу якою стороною. Гладкою стороною ви тримаєте в руках, а такою шершавою ви прикладаєте до тіла клієнта. Так, бандаж. Як ви знаєте, бандаж можна придбати або вже, зараз вам покажу.
Або вже в отакої пачці, тут 100 штук, або ви можете купити рулон, але рулон ви потім будете його обрізати. Яка довжина робочої бандажки? Я завжди орієнтуюся по своїй долоні. Ось моя долонь, ось моя робоча бандажка.
Дуже дякую за відповідь.
Також з приводу робочої сторони бандажки. Можна навіть подивитися, ви ж не будете обдивлятися її повністю, де вона гладесенька, а де вона така рельєфна. Коли ви отак її тримаєте, то вже видно, що оця сторона це буде робоча. Ось так. І отак ви її прикладаєте. Також бандажку ви ділите на дві частини. Навіщо? Оця бандажка частина буде працювати з воском, а ця частина буде тримати руку для того, щоб її видаляти. Так, розпочинаємо. Віск у мене розігрітий, я вам буду показувати, як працювати шпательною технікою, так і картриджем. Спочатку ми працюємо шпательною технікою, мені більш подобається, тому що площа рознесення матеріалу більша. Працюю я зігнутим металевим шпателем, працюю стороною там, де вона зігнута, для того, щоб повторювати всі контури нашої моделі. Тримаємо металевий шпатель зверху бандажки, щоб у вас ніде не впав віск. І наносимо. Тримаємо натяжечку, оп, витираємо і розносимо повністю.
Як краще купувати бандаж в рулоні чи вже нарізаний?
Мені краще в рулоні, його більше хватає. <laughs> Так, беремо бандажечку, робимо натяжечку з іншої сторони, ні, тримаємо так ножку, прикладаємо, гарно промазуємо ручкою, трішечки на себе натягуємо і робимо відрив. Якщо ви бачите, що у вас <clears throat> тянеться віск, не бійтеся, ми можемо просто згадати, що він має властивості плівкового воску, тому він отак в нас і тянеться. Також цей віск не залишає липкості, взагалі ніякої. Так, і ось у нас вже верх готовий. Тепер переходимо на внутрішню частину бедра.
Запитання якісь є?
Чи було у вас, щоб бандаж рвався на клієнті?
Так, було. То просто був неякісний бандаж. Я просто брала бандаж не тої фірми, якою зараз працюю. Дивіться, внутрішню частину бедра я завжди ділю на дві частини. Навіщо? Для того, що коли ви наносите матеріал, щоб у вас була змога взяти і зробити гарну натяжку. Да? Коли ви наносите матеріал, ви можете натяжку зробити там зверху і нанести. Ну, бо я лівша, то в мене по-іншому все нанесення відбувається. А хто правша, то ви робите зверху на натяжку і наносите матеріал. А потім, коли ви робите відрив, ви знизу робите натяжечку і робите відрив. Тому тут вже сторона в мене продепільована, і я можу гарно зробити натяжку і відкрити ще краще внутрішню частину бедра.
В яку ємкість переливаєте віск для металевого шпателя?
Можна використовувати або 800 мл, в якому вона продається, або купити в ItalwaxUA звичайну ємкість 400 мл і переливати її окремо. Ну, я так зробила на чемпіонаті, але майте на увазі, що ця ємкість може не дуже гарно торкатися бортиками до воскоплаву. І тому ваш віск може не нагрітися до відповідної консистенції роботи воску. Тобто він буде дуже сильно густий. Так. Поки нема запитань.
Мгм.
Значить, все нормально.
Скільки часу ви нагрівали воск, яким зараз працюєте?
Я зараз показую виконання роботи TOPline "Смарагд", теплий гібридний віск. Скільки я його розігрівала? Десь приблизно хвилин 30 у 400 мл ємкості. Я його переливала. А так як у мене не було світла.
Що порадите, коли в банці залишається на дні воску? Маю багато банок з залишками.
А що порадиш? Нічого, просто викидати. У вас дуже багато, тоді виливайте його повністю металевим шпателем або дерев'яним. Чисто повністю його забирайте.
Чи можна його змішувати?
Ні, змішувати воски не можна. Там же у них склад різний. <clears throat> І може таке бути, коли ви змішаєте. Дивіться, люди, які виробляли ці воски, не рекомендують їх змішувати. Тому що хто його зна, що відбудеться з вашим клієнтом після того, як ви змішаєте. Може, у вас буде велика адгезивність вісків, і ви зробите там травматизацію, да? Або ще щось, або там дуже сильно перегрієте і обпечете клієнта. То краще не змішувати, а використовувати воски в такій формі, якої вони продаються. Дівчата, чи є запитання, скажіть, будь ласка, ще. Так, я вам показую верхню частину бедра, да? Зараз трошки тут дороблю. В принципі, в мене липкості не залишилося. І волосся також не залишилося, все прекрасно прибралося. Якщо у вас запитань немає, то це чудово.
Завжди, коли ви робите дуже великий стіжок вашого воску, не накладайте повністю бандажну полоску, діліть завжди по половинки і забирайте віск в ряд. Да? Не отак повністю забрали, а в ряд. Тут забрали, тут, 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 тут. По чуть-чуть. Так. Поодинокі волосечки я забираю бандажною полоскою, так як ми не маємо права наносити ще раз на цю зону, яку ми вже обробили. Питань нема? Дивимося. Якщо у вас немає ніякої липкості, ми можемо <clears throat> закрити шкіру засобом на водній основі. Це біла орхідея. Так? А якщо у вас залишилась липкість, ви можете закрити засобом азулен олія без олії. Чого так називається? Бо вона не утворює ніякої такої плівкового шару і не утворює такої блискучості. Так як у мене ось так вона виглядає, просто у мене тут мій логотип ще з чемпіонату. Як у мене липкості немає, я закриваю на водній основі білою орхідеєю.
Як депілювати внутрішню частину коліна, щоб не травмувати шкіру?
Внутрішню частину коліна. Це оцю ви маєте на увазі? Поділіть її, положіть клієнта на бік, натягніть шкіру гарно і зробіть оцю частину, не заходячи там, де в неї як сказати, там, де в неї два переходи, я так називаю це. Ось бедро, ось гоміль. Тут ми не заходимо. Спочатку ми робимо ось це коліно і рахуйте завжди відрив. Тут відрив іде вверх, а тут уже на коліні відрив іде в сторону. Ось так. І продивіться, може, якщо ви зробили перепілінг, ви не дуже якісно очистили шкіру. Може, вона залишилася іще, як сказати, матеріал залишився і потрібно краще просушити шкіру. Ось так. Якщо у вас залишились ще якісь запитання, скільки там годин уже пройшло?
18.
18 хвилин? Щось так дуже швидко. <laughs>
Чи можна маленькі волоски забирати гарячим воском?
Можна. Можна. Можна гарно зробити. Ну, я не можу вам зараз показати, але так, ви можете плівковий віск взяти на синтетичній основі, він дуже гарно працює, але якщо ви Це я не можу розказати, але якщо ви, наприклад, уже закрили процедуру, да, і у вас засіб після депіляції на маслянистій основі, то ви можете використати плівковий віск Full Body. Він, ви знаєте, працює як по олії, так і по тальку. І рознести його повністю гарним таким красивою великою аплікацією і прибрати залишки вашого волосся. Рекомендую так робити на колінах і на верхній частині голені. Там ще щось є?
Покажіть, як робите зворотню частину бедра поза клієнта.
Зворотня частина. Це ось ця частина, правильно?
Щас відмітять.
Чи задню?
Зворотню частину бедра.
Напишіть, будь ласка, зворотня частина. Це тут збоку або ззаду. В принципі, 18 хвилин.
Ні. Задню.
А, задню. Розповідаю. Розкриваємо клієнта, да? І тут, якщо подивитися, волосся ми все, яке йде зверху вниз, прибрали. І коли ви зробите хорошу натяжечку, у вас відкриється чуть-чуть задньої частини бедра. Да? Ви можете от стільки нанести воску і прибрати. Для чого це? Для того, коли ви перевертаєте клієнта, у вас залишиться тільки ось така малесенька частина ззаду бедра. Або ж ви можете попросити клієнта, ну там багато способів, підняти вверх, да, ножку, вона руками зафіксує себе під коліно, і ви можете з цієї сторони нанести ось так гарно, опрацювавши задню поверхність бедра. Тобто у вас дуже гарна натяжечка буде, ви пропрацюєте складочку між сідничками і бедром, і у вас не залишиться волосся. Потім, коли ви можете вже її перевертати, опускаємо, ви можете там обдивитися, якщо залишилось десь волосся, ви можете його обробити плівковим воском. Чи задоволені ви моєю відповіддю?
Тишина.
<laughs> Я ще трошечки побуду, ще 2 хвилиночки. В принципі, я все вам розповіла. Якщо ні, то запрошую.
Сердечко полетіло.
Да? Дякую вам.
Дякую вам. Я запрошую до себе на сторінку, де ви можете ознайомитися з дуже багато інформації з приводу депіляції. І запрошую на свої базові курси, індивідуальні та групові у місто Прилуки, Чернігівська область. Хто поблизу мене, рада буду знайомству та можемо вийти на каву.
Скажіть, будь ласка, чи буде збережено ефір?
Так, ефір я збережу. Постараюсь. Ну, так, звичайно.
Чи можна наносити віск два рази, якщо з першого разу все волосся не видалилося?
Ні, не можна. Гарно пропрацюйте, коли ви вже нанесли віск, положіть бандажну полосочку і гарно притискаючи долоньку, пропрацюйте бандажну полоску. Натягніть на себе і зробіть відрив. Якщо волосся залишилось, бажано пройтися плівковим воском. Дівчата, самий адгезивніший матеріал – це теплий віск. Краще використовувати зараз у такий літній період TOPline. Він менш адгезивніший, чим, наприклад, усі серії восків.
Дякую за ефір, дякую.
Дякую вам. Все. Тоді будемо вимикатися. Дякую всім. Бажаю гарного дня, гарної праці. Всім вам успіхів і головне, щоб не вимикали світло.
Чудовий ефір. Вибачте, що було від мене так багато запитань.
Нічого, мені дуже приємно, що вам було так цікаво запитувати, і мені приємно було відповідати вам.
Вибачте.
Всім до побачення!